Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу! Дивлячись на моє привітання, як ви думаєте, я репер? Ні. Чи з села приїхав? Я репер, ви що? <laughs> Я репер містер 50 копійка, з села Карпилівка. Да, я коли кажу людям, що я з села, то багато людей не вірять, кажуть, щось не схоже. Я такий, а так і не має бути схоже. Ну, зараз діда від хіпстера не відрізниш. Розумієте? Реально, мені більше подобається село, чим місто, тому що зараз в селі, в кожній хаті дуже багато свічок, генераторів. Ну, в Україні блекаут, а в селі Лас-Вегас. Я слово «калідор» говорив до того, як це стало мейнстрімом. Да, і раніше, коли я казав, піду в калідор постою, то такий, о, селюк приїхав. Зараз, коли я кажу, піду в калідор постою, то такий усвідомлена людина. Ще й у мемах розбирається. Да, і раніше це був суржик, зараз це діалект. Це як бастард і байструк. Знаєте, коли кажуть бастард, представляю собі Джона Сноу, накачаного гарного воїна. Коли кажуть байструк, представляю собі босого чувака, який з рулем по вулиці бігає. Не, і погодьтесь, що діалект звучить набагато краще. Ну, діалект – це ніби назва якогось там десерту. Суржик – це ніби назва якоїсь тварини. Таке, о, ви собі суржика завели, а як назвали? Тута чи тама? Реально, я з заходу країни, я не розумію навіщо, але у мене в початкових класах була російська мова. Реально, я не розумію навіщо, тому що у мене що російська, що англійська, що українська проводилась на одній мові, на суржику. Просто приходила вчителька і така, вивчили? І ми такі, но! Вона така, да вивчили, вивчили, що ви? Амігоси, все ви андерстендер. Реально, у мене ще в селі був психолог, і я теж не розумію, навіщо він там, тому що я ні разу в селі не бачив людей з депресією. Реально, ні разу не бачив, щоб дід пішов до психолога і такі, мені здається, я не реалізувався. У мене ще стара оця вдома пиляє, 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 пиляє. А я просто захищаю свої психологічні кордони. Здається, у мене вигорання. Дай 20 гривень на пляшку. Немає такого.
Да і в селі немає часу на депресію. Ну, от серйозно, якщо я пішов би в селі до психолога і сказав би, у мене депресія, вона така, а ти городи покопав, садок покосив, вдома поприбирав. Депресія в нього. Іди работай. Реально, я думав, що депресія – це щось видумане. Але коли переїхав в місто, то в мене чомусь відразу почалась депресія. Це коли ти абсолютно нічого не хочеш, не бачиш радості в житті. І я думаю, подивитись щось мотивуюче. Я включаю відео, де мужчина виступає зі сцени, він показує долар людям і каже, він має свою цінність. І люди кажуть, да, він має свою цінність. Він жмякає цей долар, розрівнює його. Каже, він ще досі має свою цінність. Люди відповідають, так, він має свою цінність. Він розриває цей долар, викидає його, дістає, склеює, каже, він ще досі має свою цінність. І люди прям збуджено відповідають, так, він має свою цінність. І він каже, ну навіть якщо цей долар має свою цінність, то і ви маєте свою цінність. А я лежу і думаю, блін, це ж долар по 38 гривень. Тільки усугубив ситуацію. Хорошо, що мені зателефонувала бабуля і така, внучок, що там, приїдеш по городам, допоможеш мені? І я такий, депресію як рукою зняло. Просто вилічила мене онлайн просто. Так, я ще якось приїхав в село, і там не працював роутер, і дядя каже, треба перепрошивати. Дивиться на мене і каже, треба перепрошивати. Я кажу, чому ви на мене дивитесь? Він каже, бо ти можеш. Я кажу, і з чого ви це взяли? Він каже, бо ти в городі живеш. Я такий, ну да, ти ж коли ж в місто виїжджаєш, там автоматично ці настройки скачуються. Ти ж роутери вмієш перепрошивати, Windows перестановлювати. Засновники Гугла довго роки не навчались. Вони просто в місто виїхали і такі, світова павутина, я тебе розпутаю. І це я в Рівне переїхав. Ну, прикиньте, якщо я переїхав би в Київ, він мені телефонував би і такий, там коробку передач треба в ракеті перебрати. Ти де? Я ще нещодавно бачив дуже забавну ситуацію, це де Безхатченко викидав сміття в смітник. І я такий, що я тільки що побачив? Це він кешбек повертає, що це? Ми стоїмо, дивимося один на одного. Він каже, чувак, можеш достати пакет, що я викинув, там хліб залишався, я забув про нього. А я добрий, тому я почав його в себе в голові якось, знаєте, виправдовувати. Я думаю, може там його колишня йшла, і він просто, ну, вирішив не палитися. Я кажу, так ідем, я куплю тобі. Він каже, йдем. Ми йдемо, і по дорозі він каже, там ще півпалки ковбаси лежало. Я кажу, хорошо, куплю. Ми йдемо далі, і він такий, от я розтяпа. Там ще бутилочка горілочки була. Я кажу, мужик, ну, ти там біткоін случайно не викинув? Да й взагалі, куди ти йшов з цим пакетом? Ну, точно не до смітника. З таким пакетом в гості ходять. До смітника він пішов.
Я живу один і, знаєте, мінус жити самому – це те, що якщо ти кудись їдеш, то немає кому покормити кота. Плюс жити самому – у мене немає кота. І я свою маму якось чисто випадково познайомив з дівчиною. Ну, це не було такого, що я двері забув закрити. Ні, ми гуляли з дівчиною, попали під грозу, повністю промокли і вирішили зайти посушитись. А в мене мама, коли бачить біля мене якусь дівчину, то перше запитання не як ви познайомились, не скільки ви вже разом, а коли будуть внуки. І ми заходимо, нас зустрічає мама і відразу така: ой, квіточка малесенька, ти що, промокла? Проходь, роздягайся, я дам тобі свої речі. А то зараз ще промокнеш, а тобі народжувати. Скоро. Я стою, трушусь, з мене капає, мама каже, вийди з хати, ковра намочиш. Я вийшов, роздягнувся, заходжу в хату, там вже сидить мама з моєю дівчиною, дівчина в маминих речах. І мама така, я до хресної на пару годин, ви тут займайтесь. І було у вас таке странне відчуття, що ви знімаєте мамині речі зі своєї дівчини? У мене адекватність моя така, Андрій, ти що робиш? Перестань, ізвращенець, перестань. А тестостерон такий, та чо ти? Нормальна блузка, давай зубами. Ти чо? У мене є друг, дурачок. І чого дурачок? Бо він набив собі перше тату, і це були олімпійські кільця. Я в нього кажу, типу, чувак, нащо ти це зробив? Він каже, бо я на Олімпіаду їздив. В школі, по математиці. Я думаю, хорошо, що ти там хоча б участі не приймав. Так би зараз з грамотою тут ходив би. І оцей геній мені якось телефонує, каже, Андрій, можеш приїхати, мене Маша кинула, у мене є бутилка хорошого віскаря. Я кажу, да, звісно. Я викликаю таксі, стою, чекаю, і тут мені телефонує моя стара знайома, ну, не то, щоб їй років 70 було, просто знаємо один одного вже давно. Вона каже, Андрій, мене хлопець кинув, приїдеш? І хтось з вас коли-небудь вибирав між алкоголем і сексом? Це дуже важкий вибір. Це дуже важкий вибір. Ну, це як в дитинстві в тебе запитують, кого ти більше любиш, маму чи тата. Ну, я вирішив поступити як справжній чоловік. Лежимо ми в ліжку, допиваємо віскар з корішом.
Я йому розказую цю історію, що я вибрав його, а не дівчину. І він каже: не пий цей шмурдяк, не пий цей шмурдяк. Я зараз нормальний віскар принесу, ти що? Я просто не знав, що я для тебе такий дорогий. Тому, народ, вибирайте собі правильних друзів. Дякую, в мене все.